Про ситуацію на Донеччині поговоримо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Павле, ну от ми бачимо, що ворог знову і знову обстрілює цивільну інфраструктуру, і тут навіть питання не в Бахмуті, от як розповів нам Стас Кухарчук, тому що обстрілюється вся лінія фронту. Розкажіть нам, будь ласка, як почалась доба і як, яка взагалі ситуація зараз на Сході?
Ситуація лишається напруженою, але це не просто якісь стандартні фрази, а точно відповідаю, що є контрольованою. По лінії фронту йдуть постійні обстріли. Бахмут також протягом доби неодноразово обстрілювався. І це є одна з найгарячіших точок, яка наближена до лінії фронту. І Бахмут, так само Соледар. І найгарячіші точки, які я завжди відзначаю, це є Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, там цілодобові обстріли тривають. Втім, ворог оборону не може пройти, він зазнає дуже значних втрат і змушений відходити, перегруповуватись і знову ж таки чинити терор своїми обстрілами не просто лінії фронту, а всієї Донеччини загалом. Там, де не досягає ствольна артилерія ер ес зе ве, застосовують ракетні удари, авіацію, фактично все озброєння, яке є у ворога. Втім, не просто ми тримаємось, ми продовжуємо укріплюватися і наносити удари, щоб ворог не пройшов, ніс максимально можливі втрати і в подальшому вже переходити до інших дій відповідно до визначених планів командування і Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом.
На жаль, від цих ударів найбільше страждає цивільне населення, люди гинуть. Яка взагалі ситуація серед цивільних?
Люди гинуть, гинуть щодня. Я казав про це, так, це є жахливий, але факт. Щодня ми констатуємо і фіксуємо там в ранкових доповідях в Офіс президента, наприклад, сьогодні три особи загинуло за добу, шість отримали поранення. Але ці цифри бувають і набагато більші. Тому евакуацію ми проводимо, ми проводимо так само, як і паралельно з підготовкою до осінньо-зимового періоду, тому що розуміємо, що ми необхідні, є прямий обов'язок забезпечити роботу критичної інфраструктури, військових і спільними діями отримати перемогу.
Розкажіть нам, будь ласка, більше про евакуацію, тому що от наш Стас Кухарчук розповідає про те, що є різні шляхи, щоб вивести безпечно людей. Скільки вже вдалося вивести на небезпечну, на безпечну територію людей?
Якщо рахувати в цілому по області, з мільйону шістсот сімдесят лишилось ну, максимум триста сімдесят тисяч. Чому частина людей повертається? Просто ті, які виїжджають евакуаційними маршрутами, вони просто можуть їхати за продуктами харчування в наближені області і повертатись. Втім, переважна більшість виїжджає. Переважна більшість, три чверті, вже фактично виїхали і перебувають в місцях тимчасового знаходження, компактного проживання або е, там, де визначились самостійно е, члени сім'ї, голова сім'ї тощо. А е, якщо брати по евакуації обов'язковій, яка розпочалась з другого серпня після введення в дію розпорядження Кабінету міністрів, більше шести тисяч осіб вже фактично виїхали. Це є Кіровоградська область, вона вже фактично свої ресурси по містам використовує, і далі ми вже маємо спільно під керівництвом Мінреінтеграції наступні області для проведення евакуації. Тому вона триває. Задача така, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період, до якого, як я вже сказав, йде ретельна підготовка по альтернативним видам палива, закупівлі безпосередньо цього палива, електроприладів, металевих печей. Необхідно, щоб людей, і ми ж також розраховуємо, взагалі всі, хто перебуває на території області, було не більше двохсот тридцяти п'яти тисяч. Тому ще необхідно плідно працювати. Зараз літній період завершується і впевнений, що така робота буде ще більш активно проводитись, яка безпосередньо і триває щодня.
Тобто альтернативу, як забезпечити людей теплом, ви знаходите, знаходите в ці шляхи вирішення проблеми.
Як забезпечити теплом, як, скажу прямо, вижити? Тому що область, яка сто відсотків фактично орієнтована була на газопостачання, буде без газопостачання. І не тому, що хтось там, як деякі, вибачте, дилетанти, там фіксують і коментують, що навмисно вимкнули газ, його неможливо відновити, тому що з першого відключення від газопостачання росіянами перейшли до резервної гілки. Резервна гілка була повністю перебита, ну, повністю в багатьох містах перебита, до неї підхід фактично неможливий. Проходить лінія фронту. Над іншим варіантом ми також працюємо, але він для того, щоб його фактично зробити, необхідно набагато більше часу. Тому, звичайно, ніхто не сидить і, склавши руки, ми працюємо, ми працюємо і вже проводимо і процедури закупівель, підготовки об'єктів критичної інфраструктури до осінньо-зимового періоду без газопостачання. Тому кількість людей повинна бути менша. Але основний фактор – це збереження їх життя і здоров'я, тому що ворог нищить все навкруги, знову ж таки лютуючи і не, не маючи можливості фактично пройти ті оборонні рубежі і, і професійними діями своїми їх стримують Збройні Сили України і командування тут на місці.
Пане Павле, от на окупованих територіях пролунали вибухи, і в пабліках пишуть, що Збройні сили України завдали удар по складах боєприпасів. Чи є у вас якась інформація, чи можете нам щось про це розповісти?
Та інформація, яка є в загальних джерелах, загальнодоступних, офіційні коментарі надає Генштаб Збройних сил України. І я вважаю, тут важливо не стільки повідомлення, а важливі результати. Повірте, він відчувається по тому, як озброєння, як логістика у ворога є. Але ми, моє, хай це буде суб'єктивне бачення, ми не повинні радіти таким і уповатись таким точковим успіхам. Ми повинні йти до нашого загального результату перемоги. І ми це робимо системно і щоденно. В цілому і скоординовані дії, я говорю за Донеччину, влади, безпосередньо військової адміністрації, військових адміністрацій на містах. Я всім завжди дякую за це, що керівники працюють злагоджено і системно, і безпосередньо з військовим командуванням. Тому те, що відбувається, офіційні коментарі будуть надавати Збройні сили, Генштаб, уповноважені безпосередньо на це особи, але результат він є, він відчутний. І точно вам скажу, що Міністерство оборони, розвідка чітко розуміють, що робити, як, як нам досягти нашої загальної мети перемоги.
Пане Павло, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.